Друзі, вітаю! Це я зараз готую грядочку для посадки тієї полунички. Ну, поки побачите на екрані, яку я отримала в посилці. Посилка до мене прийшла. Буду зараз висаджувати. До нас прийшла посилочка, це буду зараз висаджувати. Це я посипала деревним попелом ґрунт тут на грядці, бо дуже-дуже вже як такий перевірений спосіб підгодівля така ґрунту осіння. Це попелом посипають люди ґрунт на городі. Свекруня моя покійна, царство їй небесне, так робила. Картоплі викапувала, дуже такий був добрий врожай. Ну, добре, коли воно ось так. А це я зараз хочу поприскати, пополиваю і потім буду тяпкою розбивати. І щоб був, ну, такий, щоб, ну, так було трохи рівненько, бо мені треба, щоб воно не було таких от ось цих колдобин. І треба оце все порозбивати, та й буду розбивати. Ну, ось так. Ось так, друзі. Хочу ще відповісти на ваші коментарі, які ви мені писали. Дуже цікава така тема, допомога ЗСУ. Ну, є мені що сказати і буду відповідати вам. Наша родина теж пожертвувала і теж допомогла, і приймали участь, приймаємо участь так у допомозі. І так мені подобається, коли кажуть, що ось заходьте на цей канал, бо там допомагають ЗСУ. Звідки ми знаємо, що ця людина, може ця людина ще більше допомагає нашого, так? А ми говоримо, що ось, ну, таке, я вам говорю так, щоб це, ну, на моєму каналі ця така розмова в коментарях, і тому мені, знаєте, якось, ми теж допомогли ЗСУ, знаєте, і хтось, от ви, от в Ютубі, хто бачить оце відео, хтось знає про це, що ми допомогли? Ніхто не знає. Я не говорила про це. Ну, ось так. Зараз я підготую грядочку і буду висаджувати полуничку і покажу вам, як я буду робити. А зараз я поки ще тільки смочую, щоб Було рівненько. Буду тяпкою розбивати ці колдоби і щоб було рівненько. Бо так мені не підходить. Ось. Залишайтесь на нашому каналі. Хто не підписався, ще підписуйтесь обов'язково. І коментуйте. Коментуйте. І вибачаюся, якщо я когось образила, своїх друзів, хто там пише так, що... Ну, це, знаєте, якось заходити на канали і дивитися відео тільки тому, що там, чи не заходити тільки тому, що ця людина, ми знаємо, що ця людина не допомагає. Ніхто не знає. Хто знає? Ніхто не знає. Ви знали, що ми допомогли ЗСУ? Да, велика сума грошей пішла. Ви знали ви про це? Не знали, бачите? А ми допомогли. Ось так. Проста родина. Ось так, друзі. Залишайтесь далі. Далі буде. Ось, друзі, трохи помочила, зараз буду тяпкою розбивати. Потім буду далі, буду що робити, буду вам показувати. Залишайтесь на каналі, подобайку відео, коментуйте і підписуйтесь, хто ще не підписався. Дуже потрібна ваша допомога. Підписуйтесь. Друзі, ну ось дивіться, поклала я агроволокно з дирочками. Дирочки я не робила, це я таке купила вже готове в інтернет-магазині. І є таке, ну, для полунички. І буду ці дірочки висаджувати полуничку. Я що хочу вам сказати. Я ось тут зробила ось так нахльост, бачите? Зараз покажу вам, може трохи камера буде гайдатися. Тут якщо ось так от, бо у мене ті рядочки короткі, не, ой, вибачте, я вже не можу слово правильно сказати. Мені вже все.
І я зробила, я його розрізала і поклала один на один, ось так, бачите? Ось так внахльост. Ну, таке велике розстояння мені не потрібно, щоб було між цими рядками. І я зробила так, один на один поклала, тут трохи ще буде місце, щоб тут можна було пройти. І тут між рядочками по-любому буду ходити ще цей, і з того боку. Ну, ось так. Тут, виходить, у мене 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 лунок буде. У мене кожного сорту по 10 штучок. І, ну, я у одну лунку покладу дві. Люба Поляєва рекомендує вкласти по два рожка у одну лунку. Ну, 2, 4, 6, 8. У цьому рядочку у мене 8 штучок. Ось так буде. По два буду класти, по два рожочки буду класти в одну лунку, в одну, а там ті будуть по одному рожочку. І ось так, друзі, буду висаджувати. Як висаджу, так покажу вам. Ще залишилась у мене ось така полоска одна агроволокна. І там далі я буду висаджувати інші сорти. Буду вам ще показувати. Ось такі справи. Так, треба якось, хочеться допомогти родині. Бо в родині у нашій така біда. Донька хоче залишати школу в нашому місті після першого семестру, хоче їхати до другого міста і там працювати і дистанційно вчитися. Ви розумієте, в чому справа? Можемо це пережити, скажіть, будь ласка. А? Як дитина та буде дистанційно вчитися і ще працювати, а? Що це таке робиться, нічого не знаю, люди добрі, а? Я не можу передати вам словами. Хочу хоч якось допомогти нашій родині. Залишайтесь на нашому каналі, подобайку відео, коментуйте і підписуйтесь. Далі буде.